Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні тринадцяте травня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І завжди стараюся розпочинати із української теми. І українська тема сьогодні освітлюється з декількох сторін, але в основному це стосується, звичайно, мирних переговорів. І перша, це говорить про те, що Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів Америки, провів телефонну розмову із багатьма зацікавленими сторонами в цих переговорах. Він говорив із представниками Франції, Великобританії, Німеччини, Польщі, представника від Європейського Союзу і з міністром закордонних справ України. Так само говорячи, обговорюючи єдину позицію в підтримку України на цих переговорах. Хоча сам Трамп трошечки, як то кажуть, знов зіпсував, як то кажуть, цю малину. Чому? Тому що на початку він підтримав Україну, говорив, що так, Україна за мирний план, там припинення бойових дій на тридцять днів дванадцятого числа. Але коли Трамп виступив, коли Путін, вибачаюся, виступив із заявою, що про, взагалі про тридцять днів припинення вогню промовчав, натомість запропонував давайте зустрічатися в четвер в Туреччині, то Трамп уже забув про ту єдину позицію, про українську говорить Зеленський, йди на зустрічі прямо зараз, знову ж таки зробив таку заяву. Ну а що росіяни думають про тридцятиденне перемир'я, яке е, за ініціативи України мало розпочатися вчора, дванадцятого числа, вони відповіли дроновою атакою. І по Україні було запущено <clears throat> більше сотні шахедів і е, трошечки в перемішечку із дронами-обманками, які нібито мають, не нібито, а відтягують на себе увагу протиповітряної оборони. Ось така вона відповідь Росії, що вони думають про припинення вогню на тридцять днів. Ну, а на американському просторі розпочну із дійсно великої новини. Це те, що з'явилися деякі деталі, про що ж Китай договорився із Сполученими Штатами Америки, чи Сполучені Штати з Китаєм домовилися. Їхні перемовини проходили у Швейцарії відносно нової торговельної угоди. І а, Трамп сказав, що угода готова. Я вчора про це розказував. Китайці сказали, що є консенсус, в якому плані чи в якому напрямку далі просуватися. Але Поки що навіть на теперішній момент була досягнута е, домовленість обрізати тарифи на дев'яносто днів. Я нагадаю, що американці для, на китайські товари підняли тарифи до ста сорока п'яти відсотків, китайці, в свою чергу, поставили сто двадцять п'ять відсотків. Так от, американці на дев'яносто днів обрізають до тридцяти відсотків для Китаю тарифів, а китайці із ста двадцяти п'яти опускають на десять відсотків. Американські товари тепер будуть всього на все обкладатися оцим новим тарифом. Дуже класна новина. Відповідно, фондова біржа в Сполучених Штатах Америки тут відреагувала дуже позитивно, тому що дев'яносто днів – це три місяці, як ви розумієте. Хто знає, що буде зараз, але зараз, що буде завтра, чи там через дев'яносто днів, але зараз доволі хороша новина. Акції багатьох компаній, які взагалі мають відношення до цієї торговлі між цими двома країнами, підскочили. Тесла, до речі, в тому числі, тому що Тесла має свої заводи і в Китаї. Але, є але одне. Трамп сказав, що якщо угоду в кінці цих дев'яноста днів чи протягом цих дев'яноста днів якоїсь торговельної угоди не буде досягнено, то нові тарифи будуть навіть набагато більше, ніж сто сорок п'ять. Тобто ми все-таки доб'ємося свого. Хоча, знову ж таки, Китай так само повторив, що в кінці кінців кожна війна подібна закінчується ізоляцією там і всякі такими штуками, що ми готові до війни, але ми не хочемо війни, але якщо хочете, але якщо хтось хоче війни воювати проти нас, ми готові. Ну, але це трошечки нібито так наперед, як то кажуть, трусять м'язами, покажуть, хто, показують, хто міцніший, але на сьогоднішній день, як мінімум, трошечки пауза відносно того товарообігу. Ну, я думаю, що багато бізнесменів за цей час постараються скупитися китайськими товарами, тому що раніше я розказував, була новина про те, що <clears throat> на даний момент оці великі контейнеровози вже не направляються з Китаю в Сполучені Штати Америки, тому що це просто невигідно платити сто сорок п'ять відсотків. Можливо, за ці дев'яносто днів хтось вспіє прикупити і привезти сюди по цим зниженим тарифам. Тому що хто знає, що трапиться після дев'яноста днів. Ще одна велика новина, така позитивна. Хамас звільнив останнього живого заручника, який мав американське громадянство. Взагалі цей молодий чоловік, йому зараз двадцять один рік, і він був у полоні з першого дня, це сьомого жовтня двадцять третього року, тобто півтора роки цей хлопець був у полоні, і вважалося, що він останній живий американець. Він взагалі має подвійне громадянство, народився в Нью-Джерсі в Сполучених Штатах Америки, Америки, переїхав в вісімнадцятому, вісімнадцятирічному віці жити в Ізраїль. І от він потрапив в полон якраз таки буквально в перший день цього конфлікту. Ще, окрім цього молодого чоловіка, вважається, що Хамас тримає тіла уже загиблих американців. Дивіться, півтора року пішло після, пройшло після першої атаки, але от навіть мертвих людей тримають до цих пір у заручниках. Рідні не можуть просто навіть попрощатися зі своїми рідними. Але зараз от просто, звичайно, як розумієте, радіють, тому що впевненості, що цей двадцятиоднорічний хлопець, по суті, ще живий, були сподівання, але підтверджень не було, але от тепер він а, повернувся живий, не знаю наскільки здоровий, але живий, а там уже, в принципі, я думаю, його відходять. <clears throat> Велика іще одна новина імміграційна, яка має відношення до адміністрації Трампа, ну, адміністрація президента Трампа об'явила, що вони припиняють е, тим, е, тимчасовий захисний статус для країни Афганістан. І він закінчується дванадцятого е, липня цього року. І дивіться, Афганістан, е, тема доволі така тонка. І тут треба трошечки в новинах роз'яснюється, що це не стосується тих, хто співпрацював із американськими збройними силами у війні проти, проти Талібана чи у новому створеному уряді з дві тисячі першого року, коли американці війшли в Афганістан. Ці люди мають спеціальну імміграційну візу, яка має, по суті, постійний статус тут у Сполучених Штатах Америки. Інші ж люди, які просто бояться Талібана, бояться цього режиму і, в принципі, не безпідставно, тому що багато людей вбивали там, якщо вони не виконають, не виконують ці радикальні ісламські закони, які вводить Талібан. Тому, ну, зрозуміло, люди, які тікали з країни, вони шукали притулку. Я так розумію, боялися і за своє життя, тому що вони якимось певним чином жили за новими порядками, які були установлені, до речі, за допомогою Сполучених Штатів Америки. І тому ці люди, навіть не співпрацюючи із конкретно з військовими Сполучених Штатів Америки, вони, ну, все рівно мали відношення до американців, і це їм загрожувало життя. І тому, ну, чисто із такої навіть людської сторони нормально було б, ну, підтримати цих людей, які тікають, по суті, тому що їх там чекає загибель, чекає смерть. Це, я нагадаю, цей тимчасовий статус був наданий для жителів Афганістану з двадцять першого року, після того, як американці вивели свої збройні сили.
Так от, дивіться, декілька цифр. За минулий рік, у двадцять четвертому році, вісім тисяч афганців якраз таки знаходяться в Сполучених Штатах Америки, отримали оцей тимчасовий статус. І в новинах я не крепко копався, не говориться, скільки взагалі афганців в Сполучених Штатах знаходиться, але за минулий рік от вісім тисяч отримали оцей тимчасовий статус. Але чому от особливо я звертаю увагу на оцю новину? Тому що, ну, паралель все рівно можна провести з Україною. Там дехто мені закидає, що я там чи панікер, чи ще що-небудь. Але знаєте, у мене такий підхід, що краще готуватися до гіршого і сподіватися на краще, розумієте? Якщо просто одягати рожеві окуляри там і казати, що все буде нормально, до президентства Трампа ніхто не міг повірити, що когось можуть вигнати з країни. Але ось вона така реальність. Так от, яка ж підстава, чому цих людей тепер припиняється тимчасовий статус? <laughs> Виявляється, на думку адміністрації президента Трампа, в Афганістані все отако класненько, вже туди можна повертатися і жити нормально. Тобто, Талібан уже друзі там, я не знаю. Тобто, ну, позиція, скажімо так, просто, ну, реально відірвана від реальності, розумієте? Тому що, ну, нічого там не влаштувалося. Там, можливо, вже не вбивають там сотнями і тисячами, не розстрілюють, як в перший день. Але якщо ви не дотримуєтесь талібановських поглядів, ну, жити ви не зможете в цій країні. Тому там нічого реально не змінилося, але таких людей от виганяють. І а, дивіться, іще от декілька таких новиночок сьогодні про, про імміграцію. А, а, в Конгрес Пентагон е, надіслав доповідь про фінансові витрати. А якщо конкретніше, я не знаю, чи там, можливо, ще щось було, але конгресменів особливо притягнула увагу доповідь фінансового, з фінансових витрат про військові, літання військових літаків з території Сполучених Штатів Америки на військову базу на Кубі, так називається там Гуантанамо Бей. Взагалі, згідно американського законодавства, терористів не можна тримати у в'язницях на території Сполучених Штатів Америки. Їх тримають на військових базах десь там де-інде. Так от, якщо ви не знали, маленька частинка острова Куби, вона окупована американцями, вони там побудували свою цю військову базу, Гуантанамо Бей називається, і там а, донедавна, скажімо так, утримували навіть от люди, які підозрювалися у скоєнні терактів е, одинадцятого Вересня дві тисячі першого року, коли літаки е, врізалися в ці багато хмарочоси в Нью-Йорку, там в Пентагон. І от їх не можна було згідно американського законодавства тримати тут, в Сполучених Штатах Америки. Були от такі скої, чи придумані такі місця. Так от, про що новина? <clears throat> Трамп, як тільки вступив на посаду президента, він розказав, що ми будемо депортувати нелегалів, і от у нас є така класна база Гуантанамо Бей, і ми будемо тримати оцих нелегалів на цій базі. Ну, новина така популістична. Багато людей сприйняли її на ура, ну да, о, нелегалів, так їм і треба, в'язниця є, вона там простоїть, там, до речі, не так багато і в'язнів сидить, і я так розумію, що максимальна кількість, що там можуть утримати всього-навсього до п'ятисот, тобто вона не така і велика там, а хоча п'ятсот це так само немало. Так от про гроші. Паралель проведена про те, що Трамп колись прийшов, Ілон Маск своїм дожем, що ми будемо економити гроші на всьому і так далі. Так от, з моменту, коли Трамп вступив на пост президента, це двадцятого січня, до восьмого квітня. Ну, як ви розумієте, прямо літаки в Гуантанамо Бей не почали літати. Там, я так, якщо я не помиляюся, то перший літак відлетів сьомого лютого. Так що якщо з сьомого лютого по восьме квітня, це всього-навсього два місяці. Так от, згідно доповіді Пентагона, виявляється, що одна година льоту військового літака коштує двадцять шість тисяч доларів там з копійками. За цей час, за ці два місяці, військові літаки в основному, роблячи оці рейси, возячи нелегалів, до речі, то туди, то назад, тому що там то в суд надо, то ще що-небудь, там різні такі. Так от, вони налітали вісімсот годин. І оця така заява була, що дивіться, ми будемо нелегалів тримати, для американських платників податків за два місяці обернулося в двадцять один мільйон доларів з копійками. Тобто тут на, для ура патріотів розказали, ми нелегалів будемо в цю терористичну в'язницю будемо тримати, але ви тепер поуракали, прокричали, пораділи, а ви тепер, будь ласка, за два місяці заплатіть двадцять один мільйон доларів. Ось така от матика, математика, як то кажуть, малята. Ще одна новина про імміграцію, і це новина продовження вчорашньої. До речі, я трошечки заплутався, тому що одні ресурси, я вчора розказую, говорять про сорок дев'ять молодих білих емігрантів з Південно-Африканської Республіки, Сьогодні деякі ресурси говорять, що п'ятдесят дев'ять, інші так і продовжують говорити сорок дев'ять. Ну, це не настільки важливо. Але новина, дивіться, ось про що. А новина про те, що в Америці є така, ну це не чисто американська церква, як ви розумієте, епіскопальна церква. Вона має свої філіали, мабуть, по цілому світі, в тому числі і в Південно-Африканській Республіці. Чим особлива ця церква? Тим, що під час часів апартеїду в вісімдесятих, дев'яностих роках вони якраз були, ну, не рушійною силою, можливо, але вони підтримували протестувальників якраз таки проти режиму апартеїду. Вони а, виступали, захищали е, ті, які потерпали від цього режиму, допомагали там іншим людям. Тобто вони були частиною цього антиапартеїдського руху тоді. Чим особлива ця церква тут в Сполучених Штатах Америки? Вони мають грант, федеральна програма від адміністрації уряду Сполучених Штатів Америки, і вони, я так розумію, державне фінансування там виділяється з федерального бюджету, і коли приїжджають в Сполучені Штати Америки іммігранти, які мають статус біженців, тобто я в свій час не попав під цю е, е, програму, я йшов по іншій, вона називається пароль, тимчасовий дозвіл на в'їзд там і так далі. Я мав сам знайти спонсора і так далі. Багато хто приїжджає якраз таки по біженській програмі. Біженська програма, він означає, що ти потерпаєш в своїй країні там переслідування, небезпеку твоєму життю там і всяка така всячина. Тобто ти особливий такий, що тебе треба просто реально спасати і так далі. Так от, уже десятиліттями в Сполучених Штатах Америки працює ця програма біженська. І коли ви приїжджаєте, то багато там різних церков, якраз такі, які працюють е, за допомогою фінансування з державного бюджету, вони допомагають, підтримують цих людей. Тобто держава дала гроші, вони там знаходять, де на перший час поселити їх, пожити. Інколи знаходять якусь таку стареньку, але машинчину, яка на роботу може довести. Можливо, там організовують донати, там одежу якусь е, принести, перший час їжу і так далі. Тобто такі речі першої необхідності, там відвести, до речі, навіть документи оформити, заповнити паперову там роботу там, і так далі. Дуже багато що робиться. Так от, оця єпископальна церква займалася цими речами вже деякий час. І вона якраз, я не знаю, чи вона номер один була серед усіх федеральних програм, можливо, серед інших церков. Але вони сказали, що їм, до речі, повідомили, що їде група. От там сорок дев'ять чи п'ятдесят дев'ять, знову ж таки, не, не, не настільки важливо в даний момент. Але вони сказали, а цих ми не будемо розселяти, ми не будемо їм допомагати.
І по причині, знову ж таки, я сказав, одна причина, що ці люди якраз таки це частина апартеїду, і зараз, ну, по суті, якщо реально говорити, то ці молоді люди розплачуються за гріхи їхніх батьків. Чи там, якщо вірити Трампу і Ілону Маску, а це вже справа ваша. Я, наприклад, до кінця все-таки не вірю цим людям. Вони розказують, що всіх людей там забирають землю там і так далі. Але я думаю, якщо докопали, що колись ця земля була так само цими білими людьми віджата, ну то це тільки нормально, коли держава повертається в державну власність і так далі. Ну їх тепер представляють як самих бідних, ущемлених таких, переслідування там за загрозу їхньому життю і так далі. Їм надали цей статус. Тобто це одна половина питання, що ця церква каже, слухайте, ми знаємо, хто ці люди, ми цим займаємося ще з вісімдесятих років минулого століття, ми в темі, ми знаємо про що це. Це перша причина. А друга причина, вони якраз звернули увагу на те, що я вчора розказував, що, слухайте, це от реально расистський підхід якийсь, тому що беремо інші країни, знову ж таки, навіть от той самий Афганістан візьміть. Вони не підпадають під біженську програму, там реально Талібан їх убиває. І там перелічені інші країни, я згадував, там і Венесуела, там і інші, і багато інших країн. А чому імміграція, до речі, законна, ми зараз не говоримо перелазення через паркан, але законна імміграція, люди, які заповняли документи, за які от багато республіканців кажуть, кажуть, що ви лізете через паркан, їдьте легально. Трамп прикрив легальний в'їзд для всіх, тобто для всіх прикрив, люди вже певні там сиділи навіть на чемоданах з квитками в руках, розумієте, все продали своє там збіжжя, все, що в них було, і з останніми речами їхали, їх зупинили в аеропорту, все, програма припинилася. Цих же ж людей, і я нагадаю, вчора я говорив, що зазвичай це займає програма вісімнадцять-двадцять чотири місяці. Мене, до речі, дружина поправила, нашу справу розглядали сім років, не чотири-п'ять, а сім років розглядали е, наше питання. Тобто, от просто темпи розгляду, зверніть увагу. Ці же ж людей е, з лютого місяця, якщо дивитися, вони приїхали, це всього-навсього декілька там, ну максимум декілька місяців. Тобто, по яким таким заслугам ці люди попали в цю категорію там першого класу. І от вони кажуть, що це дуже недобре смердить, як то кажуть, тому що це дуже такий расистський підхід, тому що є люди з інших країн, але вони, проблема, що вони не білі, які страждають набагато більше, там і переслідування, там і всі ці питання, вони потерпають набагато більше, ніж ці люди, і їм взагалі заборонили в'їзд. Ладно, там сказали, почекайте, їм взагалі прикрили програми. А цих Давайте по пришвидшеній програмі. Тому от така от скандальна новина. І як уже підсумувати цей момент, єпископальна ця церква Сполучених Штатів Америки сказала, раз таке твориться в країні, ми повідомляємо, що ми звертаємо нашу цю співпрацю з федеральними структурами, ми більше не будемо займатися, що до кінця року ми допрацюємо, хоча, знову ж таки, рух іммігрантів, якщо там не припинився, то він зараз просто обмежився до мінімуму. Але вони сказали, раз таке діло, що це тепер просто якийсь расистський підхід до питання, ми з цим не хочемо мати нічого спільного, хай там, можливо, інші церкви цим займаються. Ну і остання новина так само, продовження вчорашньої, це літаючий палац, який Катар хоче подарувати Трампу. І е, тема ще більш смердюча. Вона настільки смердюча, що на неї звернули увагу. Я б сьогодні хотів би процитувати декількох коментаторів із республіканської консервативної сторони. І багатьох із цих людей я не знаю, я чисто почитав по іменах, для мене це, я не крепко заглиблений в темі, але люди відомі. В цій категорії людей навіть попався Бен Шапіро. Так от, серед цих відомих людей от були сказані такі фрази, от буквально за цей от день. Е, була сказана така фраза, наприклад. Ну, до речі, до речі, продовження, коли почали критикувати Трампа, то Трамп сказав, що це подарунок, каже, я був би дурним, якби я відмовився від такого подарунка. Даруть подарунок треба забирати. Ну, але сказали, слухайте, ці, це, це вже не якісь демократи, які там хочуть будь-якими способами скинути Трампа, імпічмент там чи ще що-небудь. Це республіканці, це більше того, деякі з них навіть MAGA. Якщо Бен Шапіро, він не зовсім MAGA, він такий консервативний республіканець, то навіть із MAGA люди починають дещо розуміти, тому що кажуть, він, Трамп ішов під лозунгом таким спустити болото, drain the swamp, тобто воно тут засмерділося, треба це спустити, очистити і все по-новому. Так от, це не грама, не спускання болота. Болото починає ще більше смердіть, вони кажуть. І кажуть, це не подарунок, а це звичайний хабар, звичайнісінький. І якщо ви хотіли під такими світлими великими цілями, то оця от е, подія, оце прийняття цього літака залишає здоровенну пляму просто на репутації Трампа, його адміністрації, ну і республіканської партії. Одна, а, знову ж таки, коментаторка, MAGA конкретна жінка, там ім'я я не запам'ятав, і знову ж таки не в тому суть. Вона сказала, що я одна із тих, хто готова, готова була прийняти кулю замість Трампа, тобто своїм тілом загородити його.
В мене, каже, зараз з цим літаком одне розчарування. Ну і просто така от коронна, я вважаю, фраза після цього всього. Бен Шапіро сказав так. Ви тільки, каже, уявіть, якби на місці Трампа був би зараз чи Джозеф Байден, чи його синуля Хантер Байден, і уявіть, що вони взяли цей літак від Катара. Каже, як би ми тут усі панікували і сходили б з розуму, розумієте? Просто наскільки от подвійні стандарти. Ну і тут, звичайно, я б хотів би звернути увагу, що а, дуже от, як би сказати, визиває поваги те, що республіканці бачать, що відбувається у них. Але в більшості своїй все-таки от в сучасній політиці основна маса республіканців прикриває Трампа, бо він нібито республіканець. Так само основна маса демократів прикривала свій час і Байдена не тому, що він там якийсь там заслужив щось чи ще що-небудь, а прикривають тільки тому, що він демократ. І не, і от е, країна, да, цінності країни, е, все, що потрібно для країни, не ставиться на перше місце, а своя партія стає важливіша за країну там і так далі. І тут уже от реально попахує, ну, по-перше, диктаторство, можливо, конкретно в цьому дуже слабенько, але, але я знову ж таки хотів би звернути увагу, що в республіканських колах звернули увагу на цей літак і е, як мінімум розчарування, а як максимум люди починають розуміти, що а, ну, вони вляпались не в ту історію. І до влади прийшли люди, які ну, переслідують якісь зовсім інші цілі. І коли тут конкретно видно, що це просто хабар, і тут, ну слухайте, дорослі люди розуміють, як і навіщо такі речі відбуваються. І просто от, ну, людям розказувати, да ні, це звичайний подарунок. Для мене було б грубо там, чи бути дурним відмовитися. Слухайте, ну для яких першокласників це розраховано, розумієте? Тобто, отака от історія. Такі ось новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!